Друзі, подивіться на ці листочки, які гарнюсіки. Сингоніум Pink Splash. Ось такий. Стоїть досить такому не дуже місці, такому освітлюваному, але подивіться, які він гарні видає листочки. Просто чудові. Такі яскраві, гарненькі. Вживу ще яскравіше. Ось такі. Тому що це вже старіші. Ось молоденькі йдуть також. Ось такий гарнюсик. В керамічному горщику він у мене. Ось такому. Досить невибагливий, дуже невибагливий. Один із самих перших сингоніумів, яких я взяла, і він росте просто чудово, незважаючи на світло, ні на що, тобто абсолютно невибагливий.